Всім привіт! Сад Мовенко знову вас вітає. Продовжимо наш суничний сезон. Сьогодні у нас 25 червня, і ось таку ягодку ми збираємо. Це сорт Фейт. Я вже про нього розповідала, але сьогодні іще раз хотіла б зауважити, що незважаючи на те, що такі дощі, у нас зараз кожного дня майже йдуть дощі, дуже зволожена земля, дуже кущі всі мокрі, ягоди мокрі, але цей сорт стійкий. От саме що хотіла вам показати і звернути увагу на те, що цей сорт стійкий до гнилі. Ось скільки вибираю, буквально 2-3 ягодки тільки були підгнивші, а так вона добре витримує перезволоження. Ягодка, дивіться, яка крупненька. Вона, такий в неї колір зараз, бачите, не виражений. Я її зриваю навіть такою не дуже спілою. Ось дивіться, вона ще така напівзелена, але вона вже солодка. Зриваю, бо вона вже солодка, вже смачна. І щоб не так пошкоджувалася, також вона не підгнивала, бо це як трішки вона порепалася, то вона вже тоді швидше погниє. А такі ціленькі ягодки, вони дуже добре витримують перезволоження. Мене це здивувало. Зараз всі сорти вже так підгнивають, багато дуже порченої, коли збираємо, а на цьому сорті дуже мало. Є порчена, але не так багато. Ось такий сорт Фейт. Подивіться, які в неї довгенькі такі квітконоси. Така ягодка. Ось оце сама остання на квітконосові така невеличка ягодка. Так ягода вся велика, така цупкенька. М'якуш я вже коштувала її разом з вами. М'якуш такий в неї тверденький, але не хрумкий. Вона така, хоч і тверда, але не дуже така хрумка. Бо люди у нас інколи жалкують за те, що немає отих старих сортів, які раніше казали, що вони такі соковиті, м'які. Оцей сорт, він такий у міру тверденький. Так, ось дивіться, які ягодки гарненькі в неї. Вони як горішки. Зриваються легко. І ще ягодка буде, тож, я думаю, до кінця місяця ми ще будемо збирати врожай на цьому сортові. Так що сорт Фейт рекомендую і для дому, і для продажу. На ринку зараз ягоди вже майже немає, бо вже середні сорти віддали свій врожай і почали дозрівати пізні сорти. А пізні сорти, ну, не всі бувають настільки врожайними і солодкими. От Фейт саме солодкий. Ну, давайте ще раз з вами з'їм. Давайте навіть ось таку ягодку. Ще казала, що навіть така вона вже солодка. Ось вона вроді така жовта.
Ну, солодка. Навіть така, і вона солодка. Ось зараз оцю і зараз красненьку. Давайте я надгризу. А ви знаєте, мені та зелена ще й дужче сподобалася. Зелена була смачніша. Ось такий він чудний Фейт. Так що рекомендую сорт Фейт. Смачний, врожайний. Цей сорт іще він іде кустовий. Він розростається в кустах. Кусти можуть рости на одному місці дуже довго. І вусики дають тільки молоді кусти, а старі кусти вже вусів не дають. Так що такий сорт невибагливий щодо вирощування. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви з нами. Добра, тепла і затишку вам. Всього найкращого.